Чоловічі літні штани C&A, прямі донизу, з карманчиками, під поясочок, застібаються на блискавку та гудзик. Ззаді також присутні карманчики. Якісне пошиття. Склад тканини. 97% котон. Розмір штанців даної модельки 34-32. Така ж моделька, тільки в іншому кольорі. Розмір 32-32. В такому ж кольорі в упаковочці 38-32. Світлі штанці в такому ж фасончику. 34, 34. Такі ж в упаковці 32-30 та 38-30. Світленькі штанці з карманчиками, застібаються на блискавку та гудзик. Легенька тканина. Розмір 36-32. Молочного кольору. Темно-сині. Покочені знизу. Присутні всередині спереду карманчики, зашиті попередньо. Застібаються на блискавку та гудзик. Додатково на поясі стягується. Розмір 38-32. Класно підійдуть під кросівки.